Всім величезний привіт! Запрошую вас в Єву. І сьогодні в вихідні п'ятого, шостого та сьомого квітня знижка тридцять відсотків на фейрі шістсот п'ятдесят грамів. сто сорок три гривні. Де він є? А, оцей. дев'яносто п'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень. Це якийсь екстра. А звичайний фері шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Звичайний фері зараз в акції. Так, ну що ж, давайте дивимось далі. Дякую вам за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Так, що тут у нас? Ага, оці доместоси. Купуєте один і другий, ну, два по ціні одного. Берете дві штучки за сімдесят чотири п'ятдесят. Доместос змивні. Ось ці. А оці великі, бачу, вже розібрали. Є потрійні, вони сто п'ятдесят гривень. За сто п'ятдесят гривень дві штуки. Наступна акція на вау вихідні мінус сорок від звичайної ціни. І зверніть увагу, які ціни зараз на Аріель, на гель Аріель. Вага літр та вісімсот п'ятдесят грамів, триста двадцять три та триста двадцять сім гривень. Хороша знижка, зверніть увагу зараз. Наступна акція п'ятого, шостого, сьомого. Багато сьогодні знижок на вихідні. Лістерин, ополіскувач для ротової порожнини зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Я бачу, що вже навіть деякі і розкупили. Так, ну давайте подивимось. Ось цей дев'яносто три п'ятдесят, хороша ціна на шістсот грамів. Хороша ціна. Так, це у нас є, а, як він, імбир, так? п'ятсот грамів, дев'яносто три п'ятдесят. Ну да, звичайно, краще оцей взяти шістсот грамів. Так, сто тридцять дев'ять гривень, ці вже трішки дорожчі. шістсот та п'ятсот грамів. Так, наступна якась акція, мінус п'ятдесят відсотків на змінний картридж. Купуй жіночий станок для гоління Вілкінсон та отримай можливість купити змінний картридж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція: всі жіночі та чоловічі одноразові станки для гоління з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту Мозаїка. Так, наступна акція мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на туалетний папір Зева Делюкс. Він іде тришаровий в упаковці, вісім штук.
Наступна акція на вихідні. Купуй будь-яку упаковку декоративних серветок літо та отримай другу у подарунок. Ось вони. Дивіться, які гарні. Вже хтось дивився. Навіть зимові є. Дивіться, які гарні літні. Вибрати можна. Дуже багато різних візерунків. двадцять сім гривень. Берете одну і друга безкоштовно. Це хороша акція, дуже хороша, зверніть увагу. Так, в упаковці вісімнадцять штук, три шарові. Наступна акція на вихідні, кешбек вісімдесят відсотків на підгузки Lucky Pin. Так, ось вони я знайшов, і ще би ціну знайти. І ціна їх не бачу. А тут чотириста вісімдесят дев'ять гривень, майже п'ятсот гривень. Так, тут у нас колготи. Також на вихідні п'ятого, шостого та сьомого квітня кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту Єва Мозаїка. І, до речі, хочу сказати, що зараз е, акційні цінники не білі, а жовті, сто тридцять п'ять гривень і вісімдесят відсотків кешбеку на вашу карту. Так, Вів'єн Петі, сорок ден. Великий вибір, інформацію вам подав, а ви вже можете користатись. Сіточка. І навіть на ось ці колготи також вісімдесят відсотків кешбеку, дев'яносто гривень. Наступна акція на усю біжутерію, прикраси для волосся, дитячі та е, дорослі, два дорівнює чотири. Купуєте два, і ще два у подарунок. Ті, що найдешевші в чеку, будуть у подарунок. Наступна акція на вихідні. Всі жіночі щипчики, кусачки для манікюру та педикюру з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту. Також бачу, що жовті цінники.
Тобто товар зі знижкою і ще можливість придбати, отримати кешбек вісімдесят відсотків. Да, цього разу багато кешбеку в магазині Єва, але мені здається, може, краще без знижки були би. Так, це третього та четвертого акція скінчилась, не поміняли, да? Давайте подивимось, які ціни а, приготувала Єва на інші товари. А, для Petit Marseillais гель для душу шістсот п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять гривень зараз. Дуже хороша ціна на кремовий гель для душу. Greenway, пляшка з дозатором іде, п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок, сімсот п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, хороша дуже ціна зараз. Бачу, Моксан також поставили зі знижкою п'ятдесят відсотків, гель для душу двісті п'ятдесят грамів, ну майже п'ятдесят гривень, сорок дев'ять сімдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Хороша ціна, але я їх ніколи не купував. А, не знаю, що це вони такі є, навіть не можна понюхати, запечатані всередині. Фірма, як кажуть, веніков не в'яже. А ось маленький для Petit Marseillais шістдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Гелі для душу Фан двісті п'ятдесят грамів, шістдесят три сімдесят. Дуже добре зволожує тіло. А гель для душу Dove сто двадцять дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. Шампуні Сйоз Фомен чоловічі чотириста сорок грамів ще поки що, да? сто двадцять три гривні. І ось цей великий сімсот п'ятдесят грамів двісті п'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders з ароматом Old Spice триста тридцять грамів. Друзі, триста тридцять грамів Head and Shoulders, та ви що? Точно триста тридцять. сто тридцять чотири гривні. Об'єм зменшується, а ціна піднімається. Ну добре, це ж не, не Єва винна, да? Це виробник. Так, ай к'ю код, а, шампуні по двісті п'ятнадцять п'ятсот грамів. Зараз можна придбати, хто користується. Маска ай к'ю код двісті п'ятнадцять гривень, п'ятсот мілілітрів. Так, це професійні ізюмі йдуть, а шампуні п'ятсот грамів, триста чотирнадцять гривень. Можна брати для будь-якого волосся, підібрати. А це в нас для сухого, а, маска ізюмі для сухого волосся двісті шістдесят три гривні. Кого перепалене, фарбоване, спрей відновлюючий для сухого волосся, шовкове відновлення сто сімдесят дев'ять гривень. І також є ампули, а, відновлюючі для волосся з колагеном сто дев'яносто одна гривня.
А маленький Head and Shoulders двісті п'ятдесят грамів сто двадцять п'ять гривень. А мій улюблений вже сто шістдесят дев'ять. От такої. Ну добре, добре, ходіть далі, подивимось. А тут скільки грамів? Також триста тридцять. А той, що чотириста по сто сімдесят дев'ять, він без знижки. Зверніть увагу, дивіться, двісті п'ятдесят гривень коштує Head and Shoulders два в одному, тут шістсот, а, вже шістсот двадцять п'ять грамів. Від Schwarzkopf з'явився ось такий відновлюючий нічний еліксир, який не потребує змивання для дуже сухого волосся двісті дев'ять гривень. Шампунь Гліс великий чотириста грамів сто двадцять чотири гривні, так і залишились. І бальзами Гліс двісті грамів дев'яносто три п'ятдесят. Усі показувати не буду, усі серії можна обрати для того як волосся, для якого вам потрібно. І маска сто дев'яносто гривень, чотириста гривень від Schwarzkopf. А тут у нас наступна акція Fructis шампуні зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. І зараз його ціна вісімдесят шість дев'яносто. Дуже хороша акція, дуже хороша ціна зараз на цей шампунь. Ще поки що чотириста грамів, так що скористайтесь нагодою. Також можна обрати для різного різного волосся. Ось алої аквабомба для нормального та сухого вісімдесят шість дев'яносто. Розкішне густе також вісімдесят шість дев'яносто і потрійне відновлення вісімдесят шість дев'яносто. Бальзами від Garnier Fructis зараз також вісімдесят шість дев'яносто. Ну, вони без знижки сорок відсотків. Добре. Goodbye пошкоджене волосся від Garnier. Ось така рідина. Як же ж він правильно називається? Філер. сто вісімдесят сім гривень, двісті грамів. Так, а ось такі від Garnier Fructis можна зараз придбати за сто сорок дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів маска велика, триста дев'яносто грамів, двісті дев'ять гривень зараз. Шампунь Сйоз чотириста грамів, сто тридцять три гривні. І Сйоз маска п'ятсот грамів, двісті п'ятдесят шість гривень. Від Garnier Botanic Терапія зараз по сто одинадцять гривень, будь-який. чотириста грамів, я ось цей взяв, дуже задоволений. У мене так волосся скрипить від нього. Я задоволений цим шампунем. Ну і також я взяв бальзам-ополіскувач, користуюся в парі, щоб було. Спробуйте, він дуже густий і, ну, мені подобається принаймні. Просто треба підібрати, для якого волосся вам підходить саме цей шампунь. Наступна акція п'ятого, шостого та сьомого. Всі засоби для очищення обличчя з кешбеком вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу, товари бачу зі знижками, тобто жовті цінники і ще додатково кешбек на вашу карту вісімдесят відсотків. Пінка для очищення шкіри L'Oreal двісті сімдесят сім гривень.
Гарньєр гіалуроновий алоє. Тут вага двісті грамів, двісті три гривні. Очищуючий Гарньєр з вітаміном С сто сімдесят одна гривня. Тонік для обличчя від Simple двісті грамів сто тридцять п'ять. Також зі знижкою усі очисники від торгової марки Лірен. Пінка для вмивання сто шістдесят. Зволожуючий тонік, якраз зараз на літо, щоб шкіра не висихала, сто сорок три і кешбек вісімдесят відсотків. Зволожуючий гель для вмивання сто п'ятдесят грамів для будь-якої типу шкіри сто тридцять гривень. І ось такий буст, міцелярний гель для вмивання для сухої шкіри сто п'ятдесят шість гривень. Від Доктор Санте а, такий гель-пілінг для обличчя очищуючий вісімдесят сім дев'яносто. Від Доктор Санте гель для вмивання дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна придбати крем Dove для рук п'ятдесят п'ять дев'яносто. Так, оці також зараз зі знижкою. Так, давайте далі подивимось для прання. Кіонен кондиціонер, літр вісімсот, сто двадцять п'ять гривень. І маленький літровий вісімдесят гривень. Лінор зараз а, в Єві сто одинадцять гривень, сімсот грамів. Також Сілан можна придбати за сто гривень, сімсот сімдесят грамів, будь-який аромат. Він зараз впаде. Чого його тут поставили? Він точно зараз впаде. Я положу краще його сюди. Кіонен для прання гель для чорних речей. Де він є? Ні, нема для чорних. Це універсальний півтора-літровий сто сімдесят дев'ять гривень. Концентрат Кіонен для прання а, кольорових речей, літр п'ятсот, сто сімдесят дев'ять гривень. А, ось чорний. Для чорних сто гривень зараз. А Перволь будь-який сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут іде цілий літр. Розкупили персіл двісті двадцять дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. Капсули персіл для прання сто вісімдесят дев'ять гривень, тринадцять капсул. Ось таку велику упаковку персіл Color тридцять п'ять капсул, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Одна капсула виходить тринадцять гривень десять копійок. Ось ця велика мегапак Ariel Color, тут шістдесят три капсули, вісімсот шістдесят дев'ять гривень, одна капсула виходить тринадцять вісімдесят.
Також подивіться Аріель капсули. Тут двадцять капсул, триста п'ятнадцять гривень. Одна капсула виходить п'ятнадцять сімдесят п'ять. А тут я ще знайшов, а, півторалітровий Аріель, тому що я на початку відео показував ось цей вісімсот п'ятдесят та літр. І ось тут ще є півторалітровий, триста п'ятдесят сім гривень. Коштує півторалітровий Аріель зараз. Зверніть увагу, Аріель вагою два сто п'ятдесят. Також зараз зі знижкою сорок відсотків, чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, що хочу сказати, це минулорічні окуляри, але зараз на них кешбек вісімдесят відсотків. Також на вихідні бачу є чоловічі та жіночі. Але вибір не сильно такий великий, але можна щось знайти цікаве. Так, Glambi. Тут ми вже з вами на косметиці. Glambi, декоративна косметика, колекції My Wings та Jolity. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, для губ рідка помада п'ятдесят гривень. Блиск для губ. А, це, це вже не то, я зрозумів. Ось в таких рожевих упаковочках, де намальований такий метелик, можна сказати. Ця серія зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Здивують порадою своєю різноманітністю, допоможуть розвивати вільні образи для маленької. Крем Бані не для поглядів свідка. Роджені захищати. Ворог сіє смерть. Ми боронимо життя. Він несе поневолення. Ми стоїмо у законі. Національна гвардія. десять років.
Так, на Patricia Ledo також а, акція, кешбек вісімдесят відсотків на вся, вся декоративна косметика Patricia Ledo вісімдесят відсотків кешбеку п'ятого, шостого та сьомого. І зверніть увагу, акційні цінники, тобто товар зі знижкою, бачу навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків, навіть більш ніж п'ятдесят відсотків. Ще й можливість отримати кешбек. Це хороша акція. Здається, я все вам показав, що хотів показати. Слідкуйте за новими відео, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок і до зустрічі у нових відео.